Привіт, шановні поціновувачі рідкісних та унікальних парфумерних брендів. Сьогодні говоритиму і тестуватиму парфуми бренду Mona di Orio. Я з ними ще не знайома, проте я про них чула неймовірну кількість позитивних відгуків. І хочу нарешті підтвердити або спростувати їх, ще й водночас поділитись з вами, чи вартує цей бренд уваги. Пес прийшов. Привіт! Що по Mona di Orio? Да? Будь ласка, сідай на подусю. Моя собака вже сама парфумерна експертка і <laughs> може розповідати про аромати, бо вона тут стільки всього нанюхалась. Ще одна причина, чому я зацікавилась парфумами бренду Mona di Orio, бо кажуть, що її композиції прості, але водночас дуже складні. І незважаючи на те, що вони мінімалістичні, вони дуже стійкі і дуже шлейфові. А ще Mona di Orio була ученицею самого Едмона Рудніцка. Під його наставництвом була більше, ніж п'ятнадцять років. Тобто це дуже цікавий союз, це дуже цікава історія, дуже цікаві парфумери. Тож давайте скоріш тестувати, що зробила Mona di Orio. І вже за традицією, поки я готую блотери, розкажу вам про саму Мону. Народилась Мона тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, її мама була іспанкою, батько італьянцем. І з самого дитинства вона, надихнувшись бабусиним Міцуко, почала захоплюватись світом парфумерії. Найперші свої композиції вона створювала з лимонного соку, лимонної води та квітів. Батьки всіляко, до речі, підтримували її у цьому хобі і навіть подарували їй перший її парфумерний набір компонентів, така парфумерна лабораторія, з якою дитина гралась і створювала свої дитячі аромати. І хоча Мона закінчила художню школу, проте вона постійно цікавилась парфумерією, купувала купу книг, вивчала, досліджувала. І одного разу, не знайшовши необхідний їй матеріал, вона вирішила просто напряму написати Едмону Рудніцка. Едмон Рудніцка – це, на хвилиночку, один з найвидатніших парфумерів двадцятого сторіччя. Це та людина легендарна, яка створила Діорелла, Діоріссімо, Діораму, створила Eau de Hermès для Hermès, створила ще купу усіляких неймовірно прекрасних і відомих ароматів. І, ви не повірите, Едмонд їй не лише відповів, а він ще й запропонував їй зустрітись. Зустрілись вони тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Три роки по тому Едмонд запросив її стати його ученицею, і з тих пір Мона вже була під крилом великого парфумера, вона у нього навчалась у його лабораторії під Грасом. Після смерті Едмона Рудніцка у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на прохання вдови Едмона Мона залишилась у компанії, допомагала певний час вести справи. Але, звичайно, що талановита жінка-парфумер хоче своєї свободи, хоче розвиватись. І дві тисячі четвертого року разом зі своїм партнером Жеромом вони відкривають бренд Mona di Orio. Найперші їх три аромати «Люкс», Carnation і Noir Nuit викликали неймовірний ефект, начебто бомби повільної дії серед людей. Всі були дуже вражені тим, наскільки вони були анімалістичні, але водночас чуттєві. У стилі Мони зустрічаються і відголоски минулих століть парфумерії, і сучасних, і навіть майбутніх. В самій компанії такий свій підхід називали нетрадиційними парфумерними традиціями. Мона подавала великі надії, всі були вражені тим, які вона аромати створює, і я думаю, що вона була б найуспішнішою парфумеркою сучасного століття, проте неочікувано у віці сорока двох років, здається, вона просто не прокинулась. Смерть Мони ді Оріо оповита якимись таємницями, загадками. Немає ніяких офіційних підтверджених даних, чому вона померла. Родичі колись там чи хтось казав, чи писали, що начебто у неї була операція на спині або пластична операція, що викликало певні ускладнення, і вона після того померла. Що сталося насправді, ніхто не знає, мабуть, це таки залишиться загадкою. Проте її справа живе досі під керівництвом її партнера, і Жерон намагається і досі продовжувати робити те, що почала колись Мона. Ну а ми не будемо про сумне і почнемо нарешті вже тестити. Тим паче класно, що справа такої талановитої і незвичайної людини досі жива. Перший аромат, який я тестую, ось тут. Не знаю французької, не буду навіть соромитись за свої знання. Тут наче якийсь такий лікарський травний збір, чай при тому ще, прекрасні смоли в базі. Вау, що це? Пахне начебто якоюсь маззю, проте з квітками. Слухайте, це не схоже ні на що. Ні на що, що я в своєму житті тестувала, би могла б з чим порівняти. Окрім непарфумерного. Тобто, що я вам вже і перерахувала, що для мене це якийсь лікарський чай. Не скажу, що вона мені на сто відсотків подобається, але вона настільки незвична, що просто вибиває, знаєте, наче підлогу з-під ніг, і хочеться це слухати. Я перед очами бачу картину теплого, не спекотного, а просто теплого літнього прекрасного сонячного дня. Ви сидите на запашному лугові, де трави вже майже аж сухі від того, що попередні дні були більш спекотними. При тому це кінець десь літа. Все дуже-дуже пахне напівсухою, напівзеленою травою, польовими квітками, прям польовий весь збір. І ви прям ось так падаєте у цю траву, насолоджуєтесь цим теплим днем. І це навіть, мабуть, що і не день, а вже вечір. Це так цікаво, тут багато навіть аж якогось меду квіткового. Чогось він дуже швидко злітає з блотеру. Я вже двічі опускала у свій семпл цей блотер. Прям він дуже швиденько затихає, але він не втрачає своєї краси. Він просто, знаєте, як начебто гучність беруть і прикручують. Це дуже цікаво. Я в захваті, я б хотіла таке поносити. Флакон би я не придбала б такого, бо це не парфуми, це наче, не знаю, картина якась, на яку хочеться дивитись, поруч з якою хочеться бути.
Але на собі носити дивно було б. Наступним хочу затестувати аромат, який я замовила суто через назву. Це Oudh Osmanthus. Османтуси обожнюю всім своїм серцем. І, мабуть, я вам зроблю аж дві добірки османтусових ароматів, бо я їх маю дуже багато. Це мій найулюбленіший компонент і найулюбленіша квітка у парфумерії. Наразі, принаймні. Ой, блін, розтеклось по пальцях. Буду пахнути османтусом. Сподіваюсь, що це пахне принаймні гарно. Терпіти не можу ось такі сплеш-флакончики. Ненавиджу навіть. Постійно у мене розливаються, постійно течуть. Якщо у вас така ж історія, напишіть, будь ласка, хочу знати, що я не одна така. Або як ви з ними вправляєтесь так, що вони у вас не течуть. Поділіться хто-небудь, будь ласка, крик душі вже. Це вау, це такий гарний уд. Він дуже делікатний, дуже м'якенький. Це прекрасна деревина. І квіти османтусу тут живі, трошки індолять. Або це, може, йодистість уду дає таке. Так, це все ж таки ось ця лікарняна нота уду. Так. Це що за виступ такий, а? <coughs> Я думала, мені здалось. Мені не здалось. Що з рук? Що з блотеру? Це пахне квітковою поляною, <laughs> на якій, вибачте, наклали купок. Це почало пахнути дуже неприємно. Я впевнена, що кожен з вас ставив пломбу у стоматолога. І ось момент, коли пилять зуб. Думаю, що ви всі знаєте цей запах. Ось це запах не просто спиляного зубу. Це запах гнилого спиляного зубу. Я не знаю, правда, як пахнуть гнилі зуби, але можу усвідомити. Або це запах <laughs> стоматологічного кабінету, в якому ще й клієнт кубку наклав, бо йому так пилять зуби. Фу, блін, це смердить. Це не пахне, це смердить. Блін, воно ще й на руки мені розлилось. Ось цей зубний ефект трошки затихає, квітки османтусу проступають, тут дуже багато уду, але загалом це, <laughs> ну, це неприємно, бо я не очікувала почути тут таке. Сподіваюсь, що в базі це буде пахнути приємно, бо ось на моїх руках це пахне просто удом зараз. Але загалом, це що таке взагалі? Це, це що таке? Знову ж таки, гучність прикручується, це стає більш носибельним, але не беріть це, не беріть. Тільки якщо ви такий, як я, любитель е, усілякого дикого і дивного і всратого, вибачте, в прямому сенсі слова, тоді так. Фу, блін, це просто жах. Проте це веселий жах. Це не та історія, коли підніс блотер до носа і аж вирвати хочеться. Ні, тут можна це понюхати, <laughs> але нащо це? Наступним давайте ароматом понюхаємо шкіру. Сподіваюсь, тут не буде знову <laughs> ніяких е, фекальних історій. Хоча, в принципі, знаєте, я така людина.
Мені цікаво нюхати усе. Ну, в парфумах. В парфумах. Не розганяйте там фантазію. І лише у нішевій парфумерії ви знайдете усі види тваринних виділень. В люксі вам такого не поставлять у брокарді на <laughs> середню поличку. Ой, фух, нарешті видихаю. Вау! Боже, це яка замша! Це найкраща замша, що я нюхала. Я сподіваюся, що мені не здається. Я люблю дуже шкіряні аромати, особливо замшеві. Не скажу, що я люблю дубову, там, дегтярну шкіру, ні. Кірзачі усілякі, це не про мене. Я люблю витончене, делікатне, що красиво оброблене, обрамлене. Ось це прям найніжніша замша з якимось холодком. Наче цю замшу або щойно витягли з морозильної камери і дали ось вам понюхати, або в замшеву якусь сумку чи в замшевий згорток завернули м'яти гілочку. Це щось фантастичне і терміново летить у мій вішлист, я це обов'язково собі куплю. Прям одна з найкращих парфумерних замшей, яку я зустрічала. Розумієш, що це не прям очевидний запах замші, він парфумерний і це якраз і надає йому ще більшої крутості. Але і цей теж швидко за гучністю затих. Буду тестувати, розношувати. Напишу, знову ж таки, остаточні тести у себе в Телеграмі. Ось назва мого каналу, лінк буде у дописі ще до цього відео. Будь ласка, підписуйтесь, у мене там дуже класна публіка, до речі. Боже, дуже хочу цю замшу терміново. І раз ми вже пішли по шкіряних ароматах, давайте спробуємо Cuir. Це один з найлегендарніших ароматів, здається, про шкіру Mona di Orio хто тільки не писав. Усі блогери парфумерні, усі парфумерні експерти з великою аудиторією мають цей аромат, а я тільки у двадцять четвертому році до нього дібралась. Ось таку шкіру я вже не люблю. Ця шкіра вже якраз копчена, вона жорстка, вона тверда. Тут той самий холодок, та сама трав'яна якась свіжість, дуже насичено, дуже галасно. Ну, це гарно, це гарно, мені це не треба, але серед шкіряних ароматів це дуже достойний кандидат. Я таку композицію чогось бачу собі на брутальних чоловіках, або мені так уявляється, що такі парфуми гарно пасуватимуть брутальним байкерам. Але якщо ви жінка і любите на двох з чоловіком носити аромат, будь ласка, придивіться, це дуже круто. Це вже четвертий аромат, який я тестую, і бачу, що у Мони точно є свій власний стиль, таке собі Д Н К, за яким можна відрізнити, що це аромати Mona di Orio. Рухаємось далі. Vermillion Wood. Блін, ну знову все у мене на руках. Ну, принаймні буду знати, чим буде пахнути, якщо змішати усі аромати Мони на своїх руках. Так, друзі, з першого вдиху це вішлист. Я, правда, трошки боюсь, що зараз звідси випаде ось так <laughs> ліпьошечка. <laughs> О, Так, трошки анімаліки тут точно є. І це звучить водночас жахаюче, бо тут є анімаліка така прям навозна у кращому своєму стилі. Та ой, пішла, пішла, пішла. <laughs> Ну, я про це вам, в принципі, спочатку і розказувала, що люди, власне, і вражались тим, що вона створює анімалістичні, водночас вишукані, <laughs> тендітні, неймовірні аромати. Тут наче якийсь липовий цвіт. <laughs> Знову ось ці, це, мабуть, уд так, <laughs> зубний такий відтінок дає. Так цікаво, начебто я забрела на якусь територію, де живе тварина, і вона то ховається, то ось так потихеньку визирає, то тут, то там. Тут е, медові сухоцвіти, польові трави, знову ж таки, боже, яке тут прекрасне поле. Хочеться сказати, що це запах Провансу. Я була у Грасі, і ось там восени пахне, в принципі, просто полями. Але мені думається, що люди уявляють запах Провансу, це коли дуже-дуже багато лаванди. Тут лаванди нема. Принаймні, я не відчуваю. <laughs> Проте зуби відчуваю чужі, боже. <laughs> Слухайте, ну це і прекрасно, і гидотно водночас. І виходить ось ця холодна-холодна деревина. Благородна, йодиста. Поле вже пішло з медом, залишилась холодна деревина і ось такий залишок анімалістичних нот. Виходить, знову ж таки, притаманна усім її композиціям свіжинка, холодинка ось така. Ну, я відчуваю цей анім... Ох, ні. <laughs> Спочатку самого, коли воно лише тільки розкривалось, я одразу це хотіла отак на себе вилити, облитись, бо це було просто при... неймовірно. Але не дарма я з самого початку ще й насторожилась, що щось, мені здається, там зараз буде. Це треба точно потестувати на шкірі. Я це обов'язково зроблю з кожним ароматом. Так, саме з кожним. І напишу вам потім, що з цього вийшло. Не перемикайтесь, у нас ще два аромати. Nuit Noire. Ммм, вау! Це пахне вінтажно. Ось це прям ретро-історія. Принаймні ось зі шлейфу, поки я там блотером тут розганяю повітря. Орієнтальний якийсь такий східний аромат. Це і Estée Lauder White Linen, якісь точно із герленів пішли, таких типу Шалімару. І Новінг, і Клінік тут, і що тут тільки нема. Ух ти! Тут багато жасмінів, які я терпіти не можу. Так. Зараз буде <laughs> необ'єктивний затест, бо я не, не можу переносити ось такі жасміни. Хижі, кусучі, які чіпляються за тебе і прям наче за горлянку душать. Принаймні я так сприймаю багато <laughs> жасмінів. Але при тому я маю купу вінтажів, я вінтажниця ще та, обожнюю <laughs> і не можу їх носити, бо в мене алергія. Тут знову ж лізе ось той самий стоматологічний кабінет.
Без е, фекалій, але зуби тут пиляні навалом їх тут. Смоли холодні, ще водночас це трохи мильно. Ой, мені вже, чесно кажучи, стає погано, бо жасмін, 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 він тут дуже агресивний для мого тендітного носу. Я не знаю, мої якісь предки, мабуть, що вдавилися жасміном. І відтоді я його сприймаю як якусь отруту, мені дуже важко. Навіть коли якісь дерева жасмінами квітнуть або дуже багато десь жасміну поряд, а у нас тут у Портленді його дуже багато, мені прям недобре. Я ті вулиці обходжу стороною. Тож, якщо ви любитель вінтажних ароматів з жасмінчиком, з анімалікою, зверніть увагу, Nuit Noire – прекрасний гідний кандидат. І останній аромат, друзі, Tabac. Ммм, ммм, ммм. Гарний мокрий табак у меду. Не розкурений, не димний. Боже, хоч би тут не було анімаліки, я його собі додам у вішлист. Поки що тут нема анімаліки. <laughs> Тут такий витончений баланс. Я так обожнюю Tobacco Honey від Guerlain. І ось цей аромат, він з ним наче в одній площині, навіть чимось перекликається, перегукується, проте цей Tabac, він набагато округліший, він набагато м'якіше зроблений, тендітніше, делікатніше. Тут нема такого, такої кількості меду, як у Tobacco Honey. Я розповідала нещодавно про аромат Cafe Tabac від Aedes de Venustas. Ось тут десь буде лінк, в інфобоксі теж залишу посилання. Ось цей від Mona di Orio теж в тому ж самому руслі. Навіть, скоріш, я не Tobacco Honey поставила б, а саме Cafe Tabac від Aedes в один ряд з Mona di Orio. Боже, тут така деревина полізла. Так гарно. Ніякі вже не уди, а наче, знаєте, актовий зал дуже-дуже старий, невеличкий. І от ви заходите в нього, а там запах ось такого старого дерева з цими велюровими шторами, де постійно вони закриті, там темно, трошки сирувато. І ось там, начебто на сцені, знаєте, <laughs> розклали сушитись табак. Мене трохи тут бентежить, що солодкість сильно прикрутилась. Знаєте, наче ось звук, гучність дерева пішла нагору, а солодкої частини смолистої пішла вниз. Я б хотіла, щоб вони залишались на одному рівні, бо мені дуже подобається, коли табак підсолощений. Ну зараз він прям просто мокрий табак. Тут і дерева вже пішли вниз, тут починає вже частина табаку йти нагору. Хвилину по тому, ось я дивлюсь на годинник, це вже начебто просто ось така глиняна або мраморна табачниця, таріль, ємність, бо це кам'яно-холодно прям стало. В ній табак ось мокрий. Слухайте, це аромат прям Ось такий якийсь. І лише навколо ось цього мокрого табаку, який тут йде лінійно протягом усього аромату, коїться ось це все дійство. З перевдяганнями, змінами локацій, щось трапляється, стається. Знаєте, як начебто ми дивимося з вами якесь шоу у цьому актовому залі. Тут вихід меду, далі частина дерева, далі щось ще, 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 і це все вау. І ось він вже знову розігрівається і пахне медово. Слухайте, у кого гаряча шкіра, я думаю, що це буде звучати на вас неймовірно. Я ж жабка ще та, і думаю, що на мені воно розкриється не так красиво і багато, як може розкритись на комусь, хто дуже теплий. Дуже-дуже цікаво, нема ніяких тут зубів. І це чудово. Якщо він і далі буде грати ось так цікаво своїми гранями, я його точно додам у вішлист і хочу мати флакончик такого. О, а в кінці пішли польові трави. Ну ви уявляєте? Однозначно підписуйтесь на телеграм, бо там буду писати все, як воно себе поводить з часом на моїй власній шкірі. Може, ще на когось зі своїх рідних налью, хто має гарячу шкіру, і буду тестувати також. Коротше, всі апдейти будуть там. Напишіть, чи маєте щось з Mona di Orio, чи носите, чи захоплюєтесь, чи знаєте цей бренд. У мене тут не вся колекція, я обирала лише ті, які точно підійшли б мені на мій ніс, але бачите, і то промахнулась декілька разів. Не забувайте донатити на З С У. От прямо зараз підіть і закиньте десять, двадцять, сто гривень на якийсь будь-який збір. Щиро дякую вам за перегляд, що були зі мною. Скоро побачимось!